Сфабрикували докази проти військового. Поліцейські забрали посвідчення водія у військового та відпустили на всі чотири сторони. Зараз розкажу ще одну цікаву історію про свавілля поліцейських. А поки підпишіться на канал, наступне відео буде про шахрайські кол-центри. Нашого клієнта військового зупинили на одному з дніпровських К П П. Під час огляду поліцейські ніби виявили ознаки сп'яніння та відібрали водійське посвідчення, а чоловіка відпустили. Через декілька місяців він дізнався, що судом його було визнано винним у вчиненні адміністративного правопорушення за частиною першої статті сто тридцятої КУпАП. Накладено штраф та позбавлено права керування транспортними засобами на цілий рік. Оскільки чоловік військовий та перебуває у зоні бойових дій, він не міг та й не знав, як можна оскаржити постанову та чи взагалі можна її оскаржити. Наш клієнт розумів, що його права були порушені, однак як це довести? В інтернеті він побачив нашу рекламу та звернувся, щоб дізнатися, чи взагалі можливо щось зробити, бо пройшло понад два місяці з моменту, коли його визнали винним у правопорушенні. Ми взялися за справу клієнта навіть після того, як минув строк на оскарження. Робота дійсно непроста, потрібно було отримати всі матеріали справи з Дніпровського суду, що вдалося зробити віддалено. Після аналізу документів стало ясно, клієнта незаконно визнали винним. Я підготувала апеляційну скаргу і клопотання про поновлення строку на оскарження. Суд прийняв справу до розгляду, майже місяць ми чекали судового засідання. Розгляд відбувся онлайн. Я довела, що поліцейські сфальсифікували докази, а суд першої інстанції навіть не дивились відео, яке було ключовим у справі. На щастя, наш клієнт, який не міг бути присутнім через службу, був визнаний невинним. Постанова була скасована, справу закрито. Ми не просто змогли повернути людині водійське посвідчення, а й скасувати штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень, внесення до баз правопорушників та повернули право керування транспортними засобами. Такий був мій кейс. Не забудьте обов'язково підписатись на наш канал. Наступне відео буде вже про шахрайські кол-центри. Якщо у вас виникли питання або проблеми з кримінальним правом чи оскарженням дій поліцейських, звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані. Дякую, що були з нами.